Уявіть дерево, що дарує справжнє золото. Це біла акація, джерело одного з найцінніших сортів меду у світі. Тільки кілька тижнів на рік природа розкриває свою таємницю, і маленькі трудівниці встигають створити рідкий скарб. Смак, що дарує ніжність, колір, що нагадує сонячне світло. Це акацієвий мед. Це не просто мед, це справжня алхімія природи. Він не кристалізується роками, зберігаючи свою рідку текстуру. А знаєте чому? В акацієвому меді більше фруктози, ніж глюкози. Це його секрет. Він залишається ніжним і текучим набагато довше за інші види меду. Але найважливіше – це його користь. Акацієвий мед гіпоалергенний, підходить навіть дітям, заспокоює нервову систему, ідеальний перед сном, допомагає при застуді, зміцнює імунітет. Незамінний для догляду за шкірою природний еліксир краси. Акацієвий мед – це смак природи у найчистішому вигляді. Скуштуйте і відчуйте його ніжність.